Чому для України, українців так принципово вступити в НАТО і в Євросоюз найближчим часом? Чому ми не можемо чекати 3 роки, 5 років, 10 років? Чому Зеленський робить все можливе, щоб це стало реальністю в найближчий час? Все дуже просто. Я вам нагадаю, що колись Ющенко теж хотів в НАТО. І навіть робив якісь кроки до цього, і навіть йому щось обіцяли. Але потім прийшов Янукович, який не хотів до НАТО, і зробив кілька кроків назад. Потім прийшов Порошенко, який намагався щось робити для того, щоб знову піти в НАТО, але у нього до кінця не вийшло. Тепер Зеленський, який робить все можливе, щоб нас туди взяли найближчим часом. Але де вирогідність того, що після Зеленського не буде того президента, який скаже: да ні, не потрібно це НАТО, і нас знову відкине на 10 років назад. Або скаже: не потрібен цей Євросоюз, нам вистачить безвізу, і нас знову відкине ще на 10 років назад. Ми зараз дивимося на Грузію. В Грузії, яка здавалась нам 10 років тому найдемократичнішою країною в світі, прикладом того, якою повинна бути Україна, центром світових реформ, зараз летить в дупу. В дупу, яка називається Росія. Проросійський уряд, проросійський мер столиці, проросійські політики. Вони вже приймають закон про іноагентів. Європейський Союз сказав, що призупиняє діяльність, співпрацю з Грузією в її нібито прагненні увійти в Євросоюз. З НАТО та ж сама історія. Здавалося, хтось міг подумати про те, що з Грузією таке станеться? Ні, не міг. Можемо ми подумати, що з Україною подібне може статися? Ні, не можемо подумати зараз. Але це можливо. Можливо, на превеликий жаль, не просто, а дуже навіть можливо. На сьогоднішній день ми бачимо, що в Києві по вулицям ходять проросійські депутати, в Києві по вулицям ходять проросійські журналісти. Вже відкриваються відкриті і у відкрито працюють проросійські канали, такі як Вишка, Новини Лайф. Якщо ви думаєте, що через рік, через два цього не буде, ви помиляєтесь. Це все буде розростатись. В 2014 році хіба могли ви подумати, що в Києві, в Україні в повний зріст будуть працювати проросійські канали Медведчука? Хіба могли ви подумати в 2014 році, що Росія зможе підійти до Києва? Хіба могли ви подумати, що в Києві така кількість російських агентів в різних силових структурах? Але це відбулося. На щастя, це зупинили. Але хто знає, можливо, через 3-5 років ми знову розслабимося.
не помітимо. І з'явиться не просто проросійські наративи, а з'явиться проросійська влада. Це дуже можливо, тому що ми не допрацьовуємо. Тому принципово в Європейський Союз, в НАТО увійти як можна швидше. Це знизить ризики появи в Україні дуже сильної проросійської групи, дуже сильної проросійської влади. Тому давайте всі разом робити все можливе для того, щоб нас взяли і в ЄС, і в НАТО.